Всім привіт, Славко. І сьогодні у нас що в темі дня? Сьогодні у нас в темі дня будуть ліниві бочкові огірки. Дивіться, розкажу вам сьогодні рецепт, як закрити огірки е- швидко. Будуть як з бочки, тільки відкриєте, в усіх зразу закапа слина і вас гарантовано з'їдять все, що ви приготували, навіть якщо ви десь припустилися помилки. І тому почнемо. Дивіться, беремо банку. В банку кладемо два листки з вишні на низ, дольку часника, трошки гіркої перчини, листок смородини, листок з хріну. Беремо огірок, скільки в кого є. І напихаємо їх сюди. Отако. Чого в літрові банки? Тому що літрову банку легше з'їсти. Лучше ще одну відкрити. Зверху листок смородини, чесничина, з вишні листок, з хріна. Беремо ложку столову солі крупної з гіркою. Засипаємо туди. Оце, оце вже готовий продукт. Тепер ми беремо холодну воду фільтровану. Якщо є з криниці, льємо з криниці. Заливаємо. Закриваємо кришкою. Робимо отак. Готово. Дивіться. Дві неділі в погребі або чотири дні на дворі. Зараз як така жара, то будуть готові. Оце буде азу. Та й взагалі, тільки ви достали такий огірок, вважайте, що всі ваші. Так що беремо на примітку, підписуємося, лайкаємо, дізлайкаємо, матюкаємо. Зараз покажу всю остальну кучу.